Не включили на початку в програму оцю, як я її називаю, програма молодих мільйонерів.
18-24.
От, ну, та, і 18-24. Нас не включили, коли вона в тестовому була режимі. Але навіть не дивлячись на це, це знову таки про роль довіри, недовіри, колективів і так далі. У мене за перший місяць, коли програма діяла, тобто у молодих хлопців 18-24, яких ніхто не змушує йти в армію, і дівчат, був вибір або йти в деякі бригади за мільйон гривень, та, ну, то, з бонусом, та, там, в мільйон гривень, або йти в третю, наприклад, штурмову без цього бонусу. І от у нас за цей місяць було більше 40 таких хлопців-дівчат, які прийшли сюди, фактично відмовившись від цього мільйону. Тобто вважали, що колектив, ну, от куди вони хотіли попасти, важливіший. Загалом, останні 2 місяці я не можу навіть собі, для мене це загадка, скажу відверто. З чим це пов'язано, але за останні 2 місяці ми вийшли на пікові показники по добровольцям.